Доброго дня, діти! Пропоную вам послухати вірш. В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві. Метушні немає, тиша й прохолода, осінь золотава тихо, ніжно ходить. Діти, ми сьогодні будемо малювати осінній пейзаж. Малювати будемо за допомогою листя, але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Вітер стомлено шепоче, осінь листя золотить, гілочки беріз тріпоче і безпечно так летить. Ось і дощик накрапає, крап, крап, крап. Вітер листячко хапає, хап, хап, хап. А для малювання листочками нам з вами потрібно листя, фарби різнокольорові, водичка, аркуш паперу. І спочатку ми, діти, з вами зробимо небо. Восени в нас небо синє-синє. Складаємо ось так листочок паперу, ось так. Змочуємо його водичкою і вмокаємо в фарбу. І ось так хаотично розмальовуємо небо. Ось так, таким кусочком паперу. Ось такі у нас сині хмари, як восени, діти. Тепер беремо листочок. Ось так, дітки, використовуйте серветку, щоб не забруднити стіл. І наносимо фарбу. Жовту, яскраву. Осінь багата фарбами. Наносимо на листочок. Ось так. І хвостик. Тепер, дітки, обережно перевертаємо і гарно притискаємо. Ось так. Беремо, діти, наступний листочок і теж його наносимо на нього фарбу. Ось так фарби не шкодуємо.
Ось так. І хвостик. І теж притискаємо, наносимо на аркуш паперу. Дуже гарно виходить. Тепер давайте візьмемо червону фарбу яскраву, наносимо її на листочок. І теж притискаємо. Ось так. Ось так, дітки. І давайте зробимо ще такий жовтий відтінок листя. Наносимо теж фарбу на листочок. Ось так. Кінчик. Теж притискаємо на папір. Ось, дітки, такий у нас вийшов з вами пейзаж. Кісточкою ми ще зробимо опале листя. Ось так. І ось так. Дуже гарний пейзаж. А ви, дітки, спробуйте свій пейзаж. До зустрічі!